Доброго дня, мене звати Богдан. Сьогодні я хотів би поговорити про різницю між арабікою та робустою. Є країни, які вирощують лише арабіку, є, які вирощують лише робусту, є, які вирощують два види. Лідер з вирощування арабіки – це Бразилія, лідер з вирощування робусти – це В'єтнам. По-друге, арабіка зазвичай росте на більшій висоті над рівнем моря, ніж робуста. Вона потребує більше уваги, добрив та врожайність у дерева арабіки в 2 або в 3 рази нижча, ніж у робусти. По-третє, робуста росте на рівнині, а арабіка росте зазвичай на гірській місцевості, що робить збір врожаю арабіки складнішим. Зараз я покажу, як візуально відрізняється арабіка від робусти. Для прикладу ми візьмемо в'єтнамську робусту та бразильську арабіку. В'єтнамська робуста, арабіка з Бразилії. Виглядає ось так. Ми бачимо, що зерна робусти більш круглі та прожилка посередині вона більш рівна. У бразильській арабіці ми бачимо, що зерно менш кругле, більш витягнуте та прожилки більш S-образні. Ще хотів би показати вам, як виглядає кава з Ефіопії. Це кава митої обробки з станції обробки, яка називається Аріча. І хотів би нагадати вам, що 25 гривень з кожної пачки з лінійки 25 ми передаємо на потреби ЗСУ, тож купуйте нашу каву і допомагайте нашим захисникам. Вона виглядає ось так. Ми бачимо по центру дуже багато прожилок, де є лушпиння. Детально ознайомитися з цією темою ви можете за посиланням на відео про лушпиння на нашому YouTube каналі. Тобто ми зрозуміли, що арабіка вона більш приплюснута та овальна, а робуста більш кругла. Робуста має більш простий гіркий смак, а арабіка має більш солодко-кислотний профіль смаку, за рахунок чого ми можемо відчувати у арабіці, наприклад, ноти ягід, фруктів та ще дуже багато чого. Знайомитися з колесом смаків арабіки ви можете за посиланням під цим відео.
Ціни на арабіку дещо різняться. По-перше, це арабіку складніше вирощувати, арабіку складніше збирати. Врожайність арабіки в 2-3 рази менша, ніж у робусти. Також арабіка більш примхлива і потенціал та смак у арабіки набагато ширший, ніж у робусти. Для чого ж використовують арабіку і робусту? Зазвичай робуста виступає як більш бюджетна кава, тобто її використовують для здешевлення сумішів з арабікою, її використовують дуже часто для медичних цілей, саме через те, що у робусти в два рази більше кофеїну, ніж в арабіці. З неї часто роблять різні ліки, до складу яких входить кофеїн. І також робусту майже завжди використовують для розчинної кави. І також від себе я хотів би додати, що не можна сказати, що арабіка – це добре, робуста – це погано, чи навпаки, тому що що там, що там є свої переваги, і що вибирати вам залежить лише від вас, лише від того, яку чашку кави ви бажаєте випити. А також у нас на сайті ви маєте можливість замовити дуже багато різної арабіки, робусту або суміш робусти з арабікою у різних співвідношеннях. Тож смачної вам кави, всього доброго, до побачення!